Параграф п'ятий. Структура Всесвіту і класифікація космічних об'єктів. Те, що людина сьогодні може спостерігати озброєним оком, вдивляючись у нічне небо, може здаватися хаосом. Але в цьому хаосі проступає абсолютний порядок. Наша локація спостереження не дає можливості навіть у найпотужніший телескоп розгледіти границі локальних всесвітів, проміжні зони ненасиченого простору між семи секторами та між рівнями світів у міру віддалення від центрального острова Рай. Також ми не можемо спостерігати величезні невидимі чорні антигравітаційні тіла, які стабілізують і балансують простір. Пропорції розмірів космічних тіл, а також відстаней між ними в будь-яких системах, дуже нагадують пропорції ядер і електронів у атомах, по принципу як зверху, так і знизу. Лінійна локальна гравітація утримує на чіткій відстані від сонць і одне від одного всі тверді холодні космічні тіла простору. Сонце світить, тримаючи баланс між гравітацією і ступінню нагрівання всередині. Якщо з часом змінюється розмір Сонця, або вибухають планети, або стикаються космічні тіла, то системи автоматично стабілізуються завдяки невидимій роботі фізичних регуляторів. А сам простір гасить небезпечні коливання енергії матерії після будь-яких катастроф, щоб вони ніяким чином не відбивалися на рівновазі сусідніх систем. Повторимося, що в межах одного із семи секторів насичений простір розповсюджується від периферії раю у формі правильної чотиригранної піраміди в нескінченність. На периферії простору весь час відбувається утворення нових світів. І там завжди достатньо сили всіх видів гравітації та духовної присутності. Наша наука також виявила, що простір зараз знаходиться у стані розширення і руху від центру до периферії. Можливо, колись закінчаться цикли розширення і звуження простору у мільярд років, і утворення нових світів припиниться, а також у зв'язку з цим заповняться всі порожні території для паломників та заповідники у раю. Така інформація невідома нікому з вищої ієрархії, окрім райської трійці. Коли відбувається утворення і розвиток локальних космічних систем, формуються у просторі кожен на своєму місці різні космічні тіла, які можна класифікувати по їх походженню. Виділимо такі групи.
вихрові зірки, гравітаційно-вибухові планети, відцентрове планетарне потомство, подвійні зірки, сонця, що згасли, колізійні сфери та архітектурні світи. Розкриємо їх суть. Вихрові зірки – це сонця, які викидаються з гігантських зіркоутворюючих дисків, і складаються вони з високотемпературних газів. Гравітаційно-вибухові планети утворюються, коли Сонце далеко викидається з диска, що його створює. Тоді температура його падає і відбувається стиснення речовини. Опинившись біля будь-якого гігантського космічного тіла, якщо з ним не стискається, то конвульсує у своїх приливних скороченнях. Це призводить до вибухів скупчення речовини за межі гравітаційного повернення. І потім, об'єднуючись, речовина поступово формується у чисельні тверді планети. Так утворилась і наша сонячна система. Планети навкруг нас і сама Урантія колись були частинами сонячної речовини. Що таке відцентрове планетарне потомство? Воно утворюється, коли на деяких стадіях розвитку деяких сонць при збільшенні швидкості їх обертання починає викидатись у великій кількості речовина, яка згущується та ущільнюється. Так створюються планети і різні космічні тіла, які продовжують обертатися навколо Сонця, яке їх породило. Подвійні зірки. Існує критичний розмір окремої зірки. Якщо, досягнувши свого критичного розміру, зірка не уповільнює свої оберти, вона приречена на поділ. Відбувається розщеплення сонць і з'являється нова подвійна зірка. Побічним продуктом ділення такої зірки стають численні малі планети, речовина яких охолоджується у просторі. Або великі планети інколи притягують до себе дрібніших та інші космічні тіла. Відбувається розбалансування гравітаційних сил, і планети, що ближче до Сонця, притягуються до нього. Таким чином залишаються два великих тіла в системі зірка-контрзірка. Далі. Сонця, що згасли. Деякі з темних островів простору Чорні дири. Це зірки, що згасли і втратили весь запас космічної енергії. Ці організовані тіла наближаються до повного ущільнення і необхідні цілі епохи перед тим, як ця маса заново буде заряджена в результаті будь-якої дії, що стимулює управителів енергій. Колізійні сфери. В регіонах з дуже щільним скупченням зірок зіткнення небесних тіл – це звичайне явище. При цьому змінюється енергія і видозмінюється речовина. Після зіткнень уламки зірок, що затухають, утворюють собою ядра майбутніх планетарних тіл, які бувають пристосовані для проживання смертних істот. Колізійні сфери – це в основному планети. І останній тип – архітектурні світи. Це світи, створені за спеціальними проектами та специфікаціями для конкретних цілей. Це можуть бути столичні світи, освітні сфери або світи перехідних етапів від матеріальних до духовних сфер. За виключенням архітектурних світів, всі просторові системи і тіла мають еволюційне походження, тобто створені природним просторово-часовим методом. Незалежно від походження, всі космічні тіла можна класифікувати за типами. Перший тип – сонця, зірки простору. Другий тип – чорні діри, це темні острови простору. Третій тип – малі тіла простору. Четвертий тип – планети, включно, вибачаюсь, з населеними. П'ятий тип – архітектурні сфери. Сонця – це зірки на різних стадіях свого існування. Є одинокі, а є подвійні зірки. Існує понад тисячі станів і стадій формування зірок. Деякі, такі як наше Сонце, дають планетам і світло, і тепло, а деякі існують тільки як джерела світла. Трильйони років, протягом яких Сонця випромінюють і світло, і тепло, дають уявлення про колосальний запас енергії кожної одиниці речовини. Всі види фізичної енергії та всі види речовини притягуються до зірок і потім перерозподіляються сонячними генераторами.
Таким чином, сонця діють як автоматичні станції управління енергією. Великий Всесвіт освітлюється й обігрівається більш ніж десятком трильйонів сонць. Наше Сонце можна порівняти з мікроскопічною крупинкою на фоні нескінченного матеріального полотна. Другий тип – чорні діри, темні острови простору. Це сонця, які затухли, позбавившись світла і тепла. Вони не відбивають світла і поглинають будь-які сигнали. Чорні діри виконують роль могутніх балансирів у гравітаційних системах. Третій тип – малі тіла простору. Це комети, астероїди, метеори, знайомі нам з курсу фізики, та інші дрібніші тіла. Цікаво, наприклад, що хвіст комети видно завдяки електричній реакції в його сильно розряджених газах. Свічення хвоста комети служить доказом реальності світла і демонстрацією того, що світло має вагу. Світло – це реальна субстанція, а не лише хвилі якогось гіпотетичного ефіру. Четвертий тип – це планети. Планети – це скупчення речовини, що слідують своїм орбітам навколо своїх зірок. Розміри їх варіюються від дуже малих ущільнених до газоподібних гігантів. Коли холодні сфери, що утворені з матеріалу, який плавав у просторі, опиняються у декотрому правильному співвідношенні з найближчим Сонцем, то таким планетам віддається перевага при заселенні розумними істотами. Сонця, що згасли, непридатні для життя через колосальну силу тяжіння на поверхні та величезну віддаленість від гарячих зірок. По статистиці з найвищих джерел, на сорок твердих планет у нашому локальному космосі приходиться одна населена розумними істотами. Наша планета по більшості фізичних показників ідеальна для життя людини. Численні світи простору і часу характеризуються нескінченним різноманіттям створінь, але також існує і групова подібність світів, що об'єднані в одну систему. П'ятий тип – архітектурні столичні сфери.
Правителі кожного локального всесвіту завжди знаходяться поблизу центру обертання своєї системи і займають спеціально створені світи, населені допущеними туди індивідами. Столичні архітектурні сфери – це просторові тіла, спеціально сконструйовані для особливого призначення. Вони забезпечені автономними джерелами світла і тепла, тобто їм не потрібне сонце. По своїй природі й величі столичні світи нагадують острів Рай, як, якби в мініатюрі. Хоч вони й матеріальні, але матерія вібрує на різних частотах, і зір людський їх не побачить. Це найвищі частоти фізичного світу. Часто в різних інспірованих джерелах столичну сферу нашої галактики називають Великим Центральним Сонцем. Столиця нашої локальної системи Сатанія називається Ієрусем. Вона містить сім світів перехідної культури, кожний з яких оточений ще сімома супутниками. Ці супутники являють собою сім перехідних від фізичних до духовних перехідних сфер. Щоб потрапити в столицю, необхідна адаптація. Супутники, а у кожного душі на свій рівень він один свій. Це перше місце перебування душі людини після фізичної смерті. Ще цю сферу заведено називати астральним планом. В тому значенні, в якому ми використовуємо слово «небеса», воно означає якраз ці сім обительських світів. Є вираз на сьомому небі. Столиця нашого сузір'я, яке включає сто локальних систем, називається Едемія, і вона оточена сімдесятьма спутниками освіти та культури суспільного життя. Тут створіння, що еволюціонують, такі як гуманоїди, рептилоїди, інсектоїди, котячі, дельфіни, кити та інші, перебувають деякий час після завершення всіх циклів свого життя на фізичному плані. Столиця нашої галактики Небадон Салвінгтон оточена десятьма групами університетських сфер. Кожна група налічує сорок дев'ять світів, тобто сім разів по сім. Після соціалізації людини на попередньому етапі сузір'я, тут нарешті відбувається вже її повне одухотворення. Все вище й вище в духовному розумінні еволюціонують смертні душі і далі безсмертні.
Проходячи через столичні освітні сфери малого космічного сектору, великого сектору та Орвонтону, це вже одна сьома частина великого всесвіту. І цей весь шлях веде до раю. Уверса, це нова назва, столиця Орвонтону, теж оточена сімома супутниками, університетами поглибленої духовної підготовки створінь простору і часу, таких як люди. Тут паломники проходять нові випробування, що передують довгому перельоту душі спочатку в Хавону, а потім і на острів Рай. У семи секторах Великого Всесвіту налічується наявних і запланованих п'ятдесят мільярдів архітектурних столичних сфер. Це береться цифра разом із супутниками. Воістину космос не має меж. Чим вище людська душа підіймається від нашого матеріального світу, проходячи через столичні освітні сфери різних рівнів, тим вище і вище рівень вібрації енергії. Обительські сфери при кожній столиці призначені для повної адаптації душ до нових вищих рівнів такої вібрації.